Самчики мої єйські. Білий самчик, гречаний червоний. Ще стара кров моїх голубів, там головашки такі, чуби передні, задні, ну, хвости обов'язково плоскі. Я не от чорний самчик, в ньому ще є носочуба крова, це ще по цьому чорному самчику, чорнорябі самочці. Ми будемо пробувати тягнути носочубу кров витягнути. Це мої, це вже внуки. Получається, він дядько цим самцям. Це того носочубого самця. Вроді цих, ну, подивимося, щось. Ну, в основному єйська птиця. Люблю єйських. Найкраще для мене вони. Для безлічі є статної птиці, але для себе я ну, тримати люблю і буду тримати тільки лише двочубні, буду старатися ще попрацювати з носочубними. Отака птиця мене цікавить. Голуби не здорові в мене, вони невеликі. Я дуже не люблю крупних голубів єйських. Єйські для мого бачення мають бути невеликі. Ну і опять же, з плоскими хвостиками, з гарними головами. Живі голуби, не то, щоб понакидати їх кинути, щоб вони сиділи як рощі до землі, а в мене жива птиця, пролетиться. Ну, але опять же наголошую, кожен тримає те, що йому подобається. Молодий самчик, він злиняє, буде білий повністю. Ось такий жовтий, молодий. Гречаний червоний, там воно пішов теж. Думав, що самочка, самчик став. Ось такі голуби.